Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Що дасть день? Імператриця, десять пентаклюва і шут. <laughs> Дуже гарно. Два старших аркана. Шут говорить, що треба починати спочатку. Кожен день, якщо хочете, можна бачити світ, всесвіт і інформацію приймати, і себе як з нуля, знова. Нічого не знали досі. Це все як перший раз бачите. І дуже добре, що шут нагадує нам про те, щоб кожен день себе самовідчувати як щось нове, як нове щось, як допомога від вищої сили. І цей, ця, ця карта нуля, вона говорить, це як, знаєте, мольфа для мольфарки. Я мольфарка, я вибрала у Канаді жити там, де є гори, бо гуцульські Карпатські гори, вони спілкуються з, гора, з горами Rocky Mountain, називається Rocky Mountains. Це такі здоровенні гори, займають неймовірно велику територію Британської Колумбії, де я живу. І я вибрала це місце, бо я мольфарка, я вибрала це місце жити вже давно. Це біля Тихого океану, і там гори є. Мольфарська сила живе в горах, і є ліса, у нас ліс, я живу там, де ліс, прямо в лісі, можна так вважати. Ліс, він, ну, такий, як, як одне в одне, як наш карпатський ліс. І кожна карта, яку я беру, вона як мольфа. Що таке мольфа? Це такий предмет, який замовлений мольфаркою для того, щоб надавати сили, щоб допомагати. Кожна карта в таро – це як мольфа йде. І мої мольфи – це мої карти, це мої свічки, це мої а, ритуали, це, це ритуальні такі предмети, які я замовлюю а, для того, щоб вони надавали силу Україні, щоб вели до перемоги. І я скажу, що тепер ось в цьому розкладі а, неймовірно потужна мольфа – це карта Шут. Нам треба бачити Всесвіт і наше, як українці, і як Україна, як знова все. Бо в Україні народжується нова структура, це новий світ народжується майже в Україні. Бо ми знаємо, що демократичний світ, ми, він має свої мінуси так само, так? А ну, я вже не говорю, що автократичний світ, він жахливий, він страшний, він тягне у минуле. І е, ці мінуси демократичні, що ми тепер бачимо, і вони всі бачать, і Байден їх бачить, і, і, і Макрон, і ми з вами бачимо.
Треба реформа. І Україна, вона показує приклад. Приклад багато чого для, для прогресивного світу. І за те ця карта Шут, вона замовляє весь світ, щоби з Україною як ставитися? Ми беремо український досвід, весь світ бере український досвід, а Україна бере досвід прогресивного світу собі. І тут таке взаємовідношення такі, вони означають по-новому, по, по все нове бачити. І для нас з вами так само народитися знова. Через Україну світ народжується, іде формація нового світу, нового світового порядку. І в центрі цього світового порядку є Україна. Так нам вийшло. Імператриця говорить, що буде все гаразд, буде все добре. Ця карта заможності, соціальної вагомості. Бо, бо імператриця – соціальна вагомість, вагомість на те, щоб бачити різницю в людях. У Райдер Вейт там у імператриці дванадцять зірок в короні. Тут, тут трішки видко по, по карті так само. І <clears throat> ці дванадцять зірок, вони говорять про те, що всі люди різні відносно знаку зодіака, і треба бачити різницю. Різні люди, їх не можна переробити з ними. Якщо вони нормальні люди, треба взаємовідносини відбудовувати. І імператриця – це карта заможності, сили, порядку, це карта захисту для України. Тут геть хліб такий, знаєте, пшениця є, дуже гарно. А десять пентаклів – це допомога від наших партнерів, щоб нам подолати ворога. Це карта великих грошей, які до нас ідуть, допомога військова і гроші, все буде гаразд, все буде Україна. І це для вас, бо у вас будуть гроші, ви отримаєте допомогу чи добру працю. Все буде гаразд, не, не, не будемо хвилюватися, будемо вірити, що все буде добре. Дуже, дуже гарний, потужний розклад, і я щаслива, що карти так, так вам показали і дали поради, що треба бути оптимістом, треба бачити хороше, хоч його і тепер дуже мало, але треба бачити і вірити в правду і в нашу перемогу. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава. Будемо бачитися. До побачення.
Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.